У Львові завершився чемпіонат Збройних сил України серед вищих військових навчальних закладів з рукопашного бою. Участь у цих змаганнях взяли збірні команди практично всіх провідних вишів оборонного відомства. Під час турніру майже п'ятдесят спортсменів у семи вагових категоріях виборювали звання найсильніших рукопашників.
Рукопашний бій часто називають зброєю, яка, яку не видно, але вона завжди з собою. І володіння прийомами рукопашного бою в, в деяких умовах може стати єдиною умовою для одержання перемоги над противником, збереження свого життя і своїм товаришам.
За правилами турніру, учасники можуть наносити удари, які не спричиняють травмування тіла та не доводять до нокауту. У такому поєдинку дозволено нанесення ударів кулаками, стопою, гомілкою та виконання кидків, утримань, больових та задушливих прийомів.
На сьогоднішній, на сьогоднішніх змаганнях у нас присутньо тридцять, сорок дев'ять військовослужбовців всіх вищих військових навчальних закладів України.
Останнім часом у фізичну підготовку українських військовослужбовців внесено значні зміни. Зокрема, якщо раніше у рукопашному бою відводилась незначна роль, то вже сьогодні він є одним із основних елементів фізичного гарту для наших захисників.
На сьогоднішній момент кафедра впроваджує рукопашний бій в поєднанні з іншими розділами фізичної підготовки.
За результатами змагань у командній першості перше місце посіла збірна команда Національної академії сухопутних військ. Другими стали курсанти військового інституту Київського національного університету. Трійку призерів замкнули представники військової академії з Одеси. Одним з найсильніших бійців цьогорічного турніру став львівський курсант Олександр Федотов.
Виграв, зайняв перше місце. Вже займаюся три роки і виповнив звання К М С. Вважаю, що далі буде ще перемоги. Надіюсь на краще.
Марія Мартинова, Віталій Рудковський, Владислав Назаркевич. Час Че.